Жили були в лісі лисичка хитричка, журавлик довгоніс. Ой, журавлику, такой ти мене хотів, я тебе так смачно нагодую. Добре, лисичко, прийду, люблю у гості ходити. Зраділа лисичка і почала готувати кашку. Ой, як пахне, густенька, смачна, і гість буде задоволений. Прийшов журавель, сів за стіл, а лисичка його пригощає. Журавлику, пригощайся. Ой, спасибі, лисичко, тільки мені як цю кашу дзьобом їсти. А лисичка сидить і лижить кашку. Чорно смакує, ось кота. Дякую, лисичко, гарна вечеря. Тільки я теж тебе завтра у гості запрошу. Наступного дня лисичка прийшла до журавлика. Пригощайся тепер моєю стравою, лисичка. Лисичка не розуміє, як це їсти цю страву. Так вони розійшлися голодними, тому що не треба обманювати друзів.